Так, скажіть, покажіть, чи упокоєна бабуся тепер. Нащадки не будуть платити за її гріхи більше, чи це правда? Ні, не упокоєна. Каже, це якийсь подвох, е, щось неправильно. І вона каже, що я боюсь, що це все зруйнує, що, ну да, що обман, предательство, і не може такого бути, що, що вона вмерла, що вона себе почуває, звісно, погано, але вона не почуває себе мертвою. Така ілюзія. Чоловік не прийде, він упокоєний, він шлях відкритий, в нього він у Творця, і вам треба до нього піти. Ось, ви повинні до нього йти. Якщо вам щось не сподобається, ви можете повернутися на, на землю. Ви будете вирішувати сама, куди вам далі йти, чи залишатися з Творцом, чи йти на землю знову, проходити свої уроки. Перекриваю негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе повертаю на болота. Там цьому негативу схорониться, бабусі більше не торкаться, вищі сили, допоможіть їй упокоїтися. По Верховному суду буде так і так єсть. Перешкод більше немає. Янголи-охоронці, вкажіть шлях, допоможіть упокоїтися. Тричі прабабусі по лінії батька, шостому коліні роду того, хто дивиться. О, пішла шість жезлів, закохані. Все. Вона каже, що я зрозуміла, тепер мені все ясно, дякую, я йду до свого коханого. Шість жезлів, всі страждання скінчились. Дякую. Дякую, вищі сили, янголи-охоронці. Да, дякую.